Усмішка. Рей Бредбері. Черга на майдані виросла ще о 5-й годині, коли півні заспівали вдалині в укриттях. І ще ніде не світилися вогні. Усюди серед зруйнованих будівель висів пасмами туман. Але зараз, о 7-й на світанні, він почав танути. Дорогою по двоє та по троє люди прямували до міста, куди їх вабили базар і свято. Хлопчик стояв одразу за двома чоловіками, що завели розмову. Від холодного повітря її звуки лунали вдвічі гучніше. Малий тупцював на місці, дмухав на свої червоні у саднах руки, поглядаючи то на брудний з грубої мішковини одяг сусідів, то на чималу шеренгу чоловіків і жінок попереду. «Агов, хлопче, а чого це ти тут так рано?» – промовив чоловік за його спиною. «Зайняв своє місце у черзі», – відповів хлопчик. «Ішов би ти, малий, звідси, та пропустив того, хто знається на цій справі». «Облиш його», – утрутився, різко озирнувшись, один із чоловіків попереду. «Та я жартую», – чоловік позаду поклав руку на голову хлопця. Той похмуро скинув її. Просто дивно, дитина і так рано тут, а не в ліжку. «Цей хлопець розуміється на мистецтві, ясно?» – сказав захисник. Чоловік на прізвище Гріксбі. «Тебе як звати, парубче?» «Том». Том як плюне, одразу в яблучко. Так, Томе? А то. Сміх покотився вздовж черги. Попереду продавали гарячу каву. Том поглянув туди і побачив маленьке палаюче вогнище і юшку, що парувала в іржавій каструлі. Це була не справжня кава, зварена з якихось ягід, зібраних на ланах за містом. Її продавали по пенні за чашку, щоб зігріти шлунок. Та мало хто купував, у небагатьох щось було в кишенях. Том глянув туди, де черга зникала, завертаючи за зруйновану вибухом кам'яницю. «Кажуть, що вона усміхається», – сказав хлопчик. «А вже ж усміхається», – відповів Грізбі. «А ще кажуть, що олія на полотні. Точно. І тому мені здається, що вона не справжня. А справжню, я чув, намалювали колись давно на дереві. Їй, кажуть, аж 400 років, а може й більше. Насправді ніхто не скаже їй, який зараз рік. 2061. Це те, що кажуть, хлопче, так? Брешуть. Може, 3000-й, а може, 5000-й. Звідки ми знаємо? Стільки часу жахливий розбрат. А все, що в нас залишилося, одні шматки й уламки. Ледь переставляючи ноги, вони просувалися холодною вулицею. Скільки ще чекати, щоб побачити її? Стомлено запитав Том. Кілька хвилин, не довше. Вона за огорожею. 4 латунні стовпчики, а поміж ними шовкова мотузка, щоб надто близько ніхто не підходив. Затям, Томе, без каменюк, бо в неї заборонено жбурляти камінням. Так, сер.
Усе вище в небо сходило сонце, поволі приносячи тепло. Чоловіки порозстібали свої заслоєні пальта й познімали брудні капелюхи. «А навіщо ми тут зібралися в черзі?» – спитав знову Том. «Чому ми мусимо плювати?» Грізбі й не глянув на нього, задумливо дивлячись на сонце. «Ну, Томе, є багато причин». Він розгублено запхав руку до кишені, ніби за цигарками, яких там уже давно не було. Том бачив таке мільйон разів. Тут, Томе, річ ось у чому. У ненависті. Ненависті до всього з минулого. Я спитаю тебе, Томе, як ми дійшли до такого, що міста – це руїни, дороги, наче їх розпиляли бомби, а поля вночі світяться від радіації. Я питаю, хіба це не паскудна гидота? Так, звісно, сер. Отож бо й воно, Томе. Ми ненавидимо те, що нас занапастило та зруйнувало. Така вже людська природа. Може, це й безглуздо, але така людська природа. Немає нікого нічого, щоб ми не зненавиділи, сказав Том. Точно. А все ті божевільні, що керували світом. Сьогодні четвер, ранок. Ми тут. Усі нутрощі присихають до хребта. Живемо в якихось хижках. Ані покурити, ані випити. Нічого, крім цих наших свят, Томе. А вже ж свят. Том пригадав свята останніх років. Рік, коли на Майдані розривали та палили книжки, а всі реготали й були п'яними. А місяць тому свято науки, на яке притягли останній автомобіль і кинули жереб. Ті, кому пощастило, могли один раз ударити по машині кувалдою. Чи пам'ятаю я, Томе, чи пам'ятаю, я тоді розбив переднє скло, чуєш? Господи, який же звук був тоді, хрясь! Том ніби почув, як скло розлітається на скалки. А Білл Гендерсон двигун розгатив. Оце була прекрасна робота, дуже професійна. Бом! Але найкраще, продовжував Грізбі, було тоді, коли громили завод. Там ще намагалися робити літаки. Господи, з яким задоволенням ми її рознесли на друзки, сказав Грізбі. А тоді ми знайшли друкарню та склад боєприпасів і підірвали. Томе, можеш собі це уявити? Том замислився. Так, уявляю. Настав полудень. Сморід зруйнованого міста в нагрітому повітрі піднімався вгору. Щось рухалось серед пошарпаних будівель. Містере, а це не повернеться більше? Що, цивілізація? А хто ж її хоче? Не я уже точно. Зовсім трохи я б її ще потерпів, сказав хтось із черги, якого не було видно за іншими. Щось непогане в ній все ж таки було. Не забивай собі голову, гукнув Грізбі. Для неї вже немає місця. Та ні, переконував той, що стояв позаду. Ось побачите, колись прийде людина з уявою та підлатає її. Запам'ятайте мої слова. Хтось, у кого буде серце. Ні, не буде цього, відрубав Грізбі. А я кажу так, людина, чия душа відкрита до прекрасного, вона поверне нам хоча б частку цивілізації, хоча б стільки, щоб нам вистачило мирно жити. А ти хіба не знаєш, що таке війна?
Може, згодом усе зміниться? Нарешті вони опинилися на головному майдані. До міста прибув вершник з аркушем паперу в руці. У центрі площі було огороджене місце. Том, Грізбі й інші, збираючи в роті слину, рухалися вперед. Ішли, приготувавшись з очікуванням широко розплющувати очі. Серце Тома билося схвильовано й гучно, а земля аж горіла під його босими п'ятами. «Ну, Томе, давай, дочекалися, давай!» По кутках обгородженого майданчика стало четверо поліцейських, четверо чоловіків, на зап'ястках у яких були жовті шнурки, що засвідчували їхнє верховенство над іншими. Вони стежили за тим, щоб ніхто не кидав каміння. Отже, кожен знає, востаннє пояснив Грізбі, що й у нього є можливість. Розумієш, Томе? Ну давай, просто зараз. Том застиг перед картиною, дивлячись на неї. Томе, плюй! У нього пересохло в роті. Давай, Томе, мерщій! Але, повільно вимовив Том, вона прекрасна. Ну ж бо, я плюну за тебе. Плювок Грізбі зблиснув у променях сонця. Жінка на картині усміхалася до Тома спокійно, таємничо, а він дивився на неї, і його серце калатало, відлунюючи музикою в вухах. Вона прекрасна, повторив він. Іди, поки поліція. Люди в черзі принишкли, щойно вони сварили Тома, бо той закляк, а тепер усі повернулися до вершника. Як її звати, сер? Тихо спитався Том. Картину. Здається, Мона Ліза. Справді, Мона Ліза. Оголошення, вигукнув вершник. Влада ухвалила, що сьогодні опівдні портрет на Майдані буде відданий тутешнім мешканцям, щоб вони могли взяти участь у знищенні. Том навіть не скрикнув, коли натовп, волаючи, штовхаючись, поніс його до картини. Різкий звук розірваного полотна. Поліцейські кинулися врозтіч. Натовп валував, руки людей шматували портрет, неначе голодні птахи. Том відчув, як його ніби кинули крізь розбиту раму. Сліпо наслідуючи інших, він простягнув руку, схопив клаптик лисніючого полотна, смикнув і впав, і, отримавши кілька ударів, викотився з натовпу. Закривавлений у розірваному одязі, він дивився, як старі баби жували залишки полотна, а чоловіки розбивали раму і доривали тканину на невеликі клаптики. Лише Том стояв, завмерши серед оскаженілих людей. Він подивився на свою руку і притиснув до грудей, ховаючи клаптик полотна. «Агов, Томе, чого ж ти?» – гукнув Грізбі. Не промовивши нічого, заплакавши, Том побіг. За місто, понівеченою бомбами дорогою, через поле, через неглибокий потік, не обертаючись. Він біг, а міцно стиснута в кулак рука була захована під куртку. Коли сонце зайшло за обрій, він дістався до невеличкого селища і швидко проскочив через нього. О 9:00 він добіг до зруйнованої ферми. За нею у прибудові побачив, як спить його родина – мати, батько, брат. Швидко й нечутно він прослизнув у двері та ліг, ще важко дихаючи. «Томе», – покликала його мати крізь темряву. «Де ти був?» – гримнув батько. «Уранці відлупцюю тебе».
Хтось штовхнув Тома. Це був брат, якому довелося сьогодні самому поратися на земельній ділянці. «Лягай», – стиха шикнула на нього матір. Ще один стусан. Том ліг, угамовуючи дихання. Довкола була тиша. Рука була притиснута до грудей міцно-міцно. Десь із півгодини він лежав так, заплющивши очі. Потім щось відчув. Це було холодне біле світло. Місяць викотився високо в небо, і маленький квадратик світла рухався над Томом. Тільки тепер його рука розслабилася, повільно, обережно, дослухаючись до тих, хто спав. Том випростав руку. Він вагався лише мить, зітхнув, а потім розтиснув пальці і розправив зібраний клаптик полотна. Увесь світ спав у сяйві місяця, а на долоні хлопчика лежала усмішка. Він дивився на неї в білому світлі опівнічного неба, пошепки повторюючи «Усмішку, люба усмішку». За годину вона ще стояла перед його очима. Після того, як він обережно згорнув і заховав клаптик, він заплющив очі, але усмішка знову була там, у темряві. І було так тихо, тепло і спокійно, коли він заснув. І світ завмер, а місяць човником плив холодним небосхилом до наступного світанку.